В Україні вперше стартував тиждень безбар'єрності під патронатом першої леді Олени Зеленської. І Харків не залишився осторонь. Саме тут торік запрацював перший в Україні департамент інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища. Місто крок за кроком створює простір, де зручно всім, незалежно від фізичних можливостей, віку чи життєвих обставин.
Розроблено ряд технічних рішень щодо переоснащення реконструкції вхідних груп, безпосередньо налагоджена робота щодо звернень громадян, які сьогодні потребують допомоги саме в забезпеченні доступності. Сьогодні проводяться заходи щодо забезпечення доступності в укриттях. Ті укриття, які сьогодні будуються, вони забезпечені повністю засобами доступності. Сьогодні наші лікарні теж на дуже високий відсоток мають доступність і є такими, які можна назвати безбар'єрними. В Харкові зроблено дуже багато, як на мене, з цього приводу. Тобто в нас сьогодні сплановані безбар'єрні маршрути. Ми сьогодні завозимо в місто Харків транспорт, який сьогодні є низькопольним, про це сьогодні і засоби інформації говорять. Якщо відбувається якась реконструкція або нове будівництво, все це відбувається з виконанням державних будівельних норм. Інклюзія і доступність. Департамент сьогодні працює над наповненням мапи безбар'єрності. Це важливий такий напрямок, про який ми постійно говоримо, тому що це дасть можливість маломобільним громадянам орієнтуватися в міському просторі, використовуючи такий електронний сервіс.
У межах тижня безбар'єрності відбулася презентація дослідження «Аудит доступності та привітності міста до ветеранів», проведеного благодійним фондом «Піксель».
З іншого, але ж таки треба сказати, що є таке робиться, це пов'язано з тим, що вони не володіють. І якщо, ну, там взяли ветеран може використовувати свої навички, і є пандус, то щоб дістатися до цієї установи, подарунок
Цільова аудиторія – військовослужбовці та ветерани. Протягом січня і лютого 2025 року дослідники вивчали, наскільки міські сервіси, послуги і інфраструктура зручні для тих, хто захищає Україну. Мета – почути голос ветеранів і зробити місто більш доступним для них. Під час дослідження виявили тривожні тенденції
і таке інше.
– зниження рівня шани та привітності до військових і ветеранів у суспільстві.
Тобто людина повинна біля шпиталю місце, щоб люди могли там до шпиталю потрапити.
Ну, є для цього об'єктивні причини. На жаль, війна триває вже четвертий рік, є втома цивільного населення від цих всіх подій, є бажання абстрагуватись від військової тематики, жити спокійним цивільним мирним життям. І тому люди негативно починають ставитись, рівень дружності до військових знижується. Знову ж таки, події останніх місяців, історії негативні з діями представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки теж внесли свій вклад в цей негатив і зниження дружності до військових.
Та водночас дослідження засвідчило й багато позитивного. Харківський транспорт зручний і доступний. Проблем із безбар'єрними тротуарами майже не фіксують. А окремою гордістю стали харківські ЦНАПи. Саме їх ветерани відзначили як приклад якісного сервісу і поваги.
Це наша гордість, нам є чим пишатися, оскільки всі люди, і включаючи військових, вони можуть користуватися сервісами високого рівня через такі моменти. Ну, по-перше, це нові ЦНАПи, облаштовані пандусами, широкими коридорами, ліфтами, зручні приміщення, електронна черга, швидке обслуговування, звичайно, послуги для ветеранів, зручна навігація, там великі зали і так далі, і так далі.
У межах тижня безбар'єрності в Харкові також провели семінар для працівників обласного управління пенсійного фонду. Його організував департамент інклюзивної доступності. Говорили про головне – як зробити соціальні послуги, зокрема пенсійні, доступними для всіх. І не лише фізично. Бо сьогодні безбар'єрність – це ще й доступ до інформації, цифрових сервісів і повага до потреб кожної людини.
В пенсійному фонді на сьогодні всі послуги, які надає пенсійний фонд, а це і реєстрація наших працюючих, і реєстрація внесків до пенсійного фонду, адміністрування їх, також і виплата лікарняних листків, і на сьогодні це житлові субсидії, пільги, це ведення реєстру застрахованих осіб, оцифрування трудових книжок, в тому числі важливе значення має. Також це і розслідування нещасних випадків на виробництві. Ну і знову ж таки, призначення пенсій, призначення виплата пенсій, призначення соціальних допомог. Тобто всі ці послуги можна отримати, не виходячи з дому. Так всі, у кого є доступ до мережі інтернет, отримують електронні ключі, в тому числі знаходячись за кордоном.
Безбар'єрність у нас і інклюзивна доступність – це не тільки вхідні групи, пандуси, а це в першу чергу повага один до одного, рівність можливостей, які повинні отримувати всі мешканці нашої громади.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олександра Панченко. Харків. Новини.